Для випускників університету третього віку пролунав останній дзвоник. Не перший рік при терцентрі діє університет для осіб поважного віку, 7 факультетів, 150 слухачів та 16 випускників 2022-2023 навчального року. Деякі з них відвідували відразу декілька курсів.
Совсем не владела, допустим, смартфоном. Но здесь я узнала такое, что меня избавило от очередей во всяких разных учреждениях. Я никогда не занималась спортом, я никогда не занималась какими-то такими, физическими упражнениями. Было некогда, работала. А здесь я получила прекрасный заряд бодрости благодаря Юлии Александровне.
Слухачів університету третього віку привітала Олена Грінчак.
Навчальний рік був, ми подивилися ролик, да, але він був напружений і складний, і емоційно, і фізично, і перепони у вигляді сигналів тривоги, і страхи наші, хвилювання за ситуацію в країні, за особисте життя, за життя наших рідних. Це все вплинуло на навчання. Але ми ці труднощі подолали, як подолали і ковід, і ми стали ще сильнішими на сьогодні. І ми бачимо, що якщо ви сьогодні пройшли цей весь навчальний рік і сьогодні ви з нами, то значить це саме головне. У вас було величезне бажання навчатися, спілкуватися, розвиватися, не сидіти, як кажемо ми, в чотирьох стінах і залишатися, не старіти душею, залишатися молодими.
Сертифікати терцентру та подарунки за активну участь і проходження повного курсу навчання на факультетах університету отримали 16 студентів. Подяку отримали куратор університету Надія Тишковець та керівники факультетів. Захід відвідала Ірина Чемерис.
Хочу сказати, що у цьому навчальному році кількість слухачів університету третього віку збільшилась майже вдвічі порівняно з попередніми періодами. Тому я хочу запросити наших олександрійців поважного віку не боятися, не сидіти вдома, не сидіти разом з своїми думками наодинці, а приходити в колектив, приходити до людей і отримувати ще одну освіту. Хочу зауважити, що університет третього віку працює не лише для олександрійців, а й людей, які приїхали з інших територій. Тому запрошуємо всіх в новий навчальний рік з 1 вересня.
А поки підсумки цього навчального року. Керівники і студенти вітали один одного, читали вірші та співали. Студенти хору «Мелодії життя» традиційно підготували музичний подарунок.
На вулиці музичка грає, погуляти мати не пускає.
Ой,
В новому навчальному році планується відкриття нових факультетів – права, історії України, садівництва та танцювальний факультет.